Подивись, у першому віконечку зображені геометричні фігури, які ми щойно повторили. Назвемо їх ще раз. Прямокутник, круг, трикутник, трикутник. Потім стоїть уже відомий нам знак плюс. Якісь фігури додали і ось що отримали. Називаємо прямокутник, круг, трикутник, трикутник, квадрат та круг. Скажи, будь ласка, фігур стало більше чи менше? Правильно, давай визначимо, які фігури додалися. Прямокутник був? Так. Круг був? Так. Два трикутники були? Теж так. Що ж тоді додали? Правильно, квадрат та круг. Давай ми їх намалюємо. Подивимось на це пусте віконечко. Тут були геометричні фігури. Прийшов знак мінус, забрав трикутник, овал та квадрат. Що ж залишилось? Правильно, круг та прямокутник. Давай намалюємо всі фігури, які були спочатку. Починаємо малювати. Трикутник, овал, квадрат, круг, прямокутник. Зафарбуємо необхідні фігури. Трикутник, а також прямокутник. Чудова робота!